Кривава аварія. У Сумах на мосту вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна, лоб у лоб влетіли дві автівки. Унаслідок зіткнення до лікарні потрапило одразу четверо людей. Одну з пасажирок перехожі ледве витягнули з машини. Що сталося на дорозі, розбиралась Марія Бульдович.
Ввечері на вулиці Героїв Крут сталася серйозна аварія. Зіткнулися два позашляховики.
Проехал где-то полчаса.
Сильний удар обидві автівки розкрутив на дорозі. Нісан Кашкай взагалі перекинула на узбіччя. Фара однієї з автівок відлетіла майже на п'ятнадцять метрів. У машинах перебували водії та пасажири. Усіх їх забрали до лікарні.
Ехала машина здесь ровно, я не помню, то ли Nissan, то ли Hyundai. И с другой стороны э, мужчина не справился с управлением, вылетел на встречку и э, произошел резкий удар.
Пасажирку з Нісану на силу витягли перехожі, адже двері заклинило. За словами свідків, жінка літнього віку. Перехожі кажуть, машини гнали на чималій швидкості.
Приблизительно даже, ну, что одну машину развернуло, что вторую, непонятно тут. Кто куда летел. Одно явно, но меньше восьмидесяти не ехал никто.
Нині цією аварією займається прокуратура, адже водієм одного з позашляховиків виявився їх співробітник.
Розпочати досудове розслідування за цим фактом, яке здійснюється слідчими прокуратури області, з огляду на те, що водієм одного з автомобілів був працівник органів прокуратури.
Усі постраждалі знаходяться в нейрохірургічному відділенні. Правоохоронці розбираються, хто винен. Місцеві ж кажуть, цей міст завжди був небезпечним. Лише за останні декілька місяців тут сталося декілька серйозних аварій.
Копейка вот недавно с моста тут ушла.
Я не знаю. Да, я слышал, но.
Где-то месяц назад. Еще тут пару аварий было, таких нормальных. Ну, надо что-то делать с ограничением скорости, что все летают.
Нагадаємо, наприкінці минулого року на цьому ж місці сталася подвійна Д Т П. Тоді один з легковиків на швидкості злетів під міст. Дивом обійшлося без жертв. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.